Хочу дуже подякувати за ці наші зустрічі, обговорення з батьками.
Це про те, як наповнювати себе ресурсом, щоб віддавати потім цей ресурс, наповнювати і дітей, і, і дружину, і всіх навколо себе.
Це дуже надихнуло мене на думку, що е, ну, ми не маємо все вкладати, як кажеться, в цих дітей, і треба думати просто і, і про себе так, також.
Я дуже люблю наші вечірні зустрічі, які відбуваються з батьками.
Мене звати Настя, я мама особливого хлопчика Сергійка. Ці зустрічі завжди були корисні, вони надзвичайно наповнюють.
Виділяти на себе час, е, шукати свої якісь захоплення, якісь уподобання і присвячувати хоча б трішки, але того часу собі, бо емоційне вигорання ніхто не відміняв. І якщо ми дійсно вигоримо, то хто тоді потурбується про наших діток?
Ми розповідали про свої думки, про свої переживання. Ми отримували багато інформації від проповідників.
За, за ту чуйність, доброту, що проявили до наших дітей.
Завжди надихали на якісь роздуми про Бога, про те, як він впливає на наше життя.
Наші дітки здорові, хороші, будуть ще довго жити, і ми маємо жити разом з, на-, з ними і бути е, натхненними, е, працювати далі.
Купу позитивних вражень. Ми відпочили, ми відпочили думками, ми відпочили серцем, ми оновилися тут.
Ставляться дуже цікаві запитання, на які, можливо, навіть і немає зараз відповіді, але мені буде приємно подумати про ці питання ще й навіть і вдома, пошукати відповідь у Євангелії.
Дійсно, віддали свою чорну картку на хрест, отримавши білу картку.
Я дуже-дуже вдячна тим людям, які нам сіють зерно правди і набагато, направду, що це дуже важливо для нас.
Ну, з легкістю їдемо додому зараз і з приємними враженнями.